Шоста частина нашого сеансу ручних та апаратних технік. Зараз у нас ручні техніки. Остання частина. Пропрацюємо животик, спину та ніжки. Наносимо крем. Перед цим я наніс розігріваючий крем, а працювати буду з нейтральним. І так починаємо з масажу живота. Масаж живота. Чарівний дотик. Уявімо, що живіт – це маленьке містечко, де живуть органи. Іноді в цьому містечку трапляються метушня, затори і навіть невеликі перешкоди. Масаж живота – це як добра фея, яка приходить і допомагає навести лад. Легкі кругові рухи допомагають розслабити м'язи, покращити кровообіг і навіть допомогти травленню. Це як м'яке прибирання, яке приносить полегшення і гарний настрій животику. Дивовижні факти про внутрішні органи. Кишківник – справжній супергерой. Він не тільки перетравлює їжу, але й допомагає імунітету боротися зі шкідливими бактеріями. Печінка – це особистий хімічний завод. Вона очищає кров, виробляє жовч для травлення і навіть запасає енергію. Шлунок – це як міксер, який перемішує їжу із шлунковим соком, щоб вона краще перетравлювалася. Розміри та вага органів шлунково-кишкового тракту. Шлунок може розтягуватися, вміщуючи до двох літрів їжі. Тонкий кишківник близько семи метрів завдовжки. Товстий кишківник близько півтора метра. Печінка важить приблизно півтора кілограма. Якщо ми з'їмо, наприклад, гамбургер та колу. Уявимо, що з'їдено гамбургер і випито колу. Спочатку вони потрапляють до рота, де зуби та слина починають їх подрібнювати. Потім вони відправляються до шлунка, де перетворюються на харчову кашку, звану хімусом. У шлунку їжа перебуває від двох до чотирьох годин, залежно від її складу. Білки починають розщеплюватися в шлунку під дією ферменту пепсину. Жири частково розщеплюються в шлунку, але основне їх розщеплення відбувається в тонкому кишківнику. Вуглеводи починають розщеплюватися вже в роті під дією ферменту амілази, що міститься в слині. Зі шлунка хімус надходить до тонкого кишківника, де відбувається основне всмоктування поживних речовин. Тут до процесу підключається жовч з печінки та ферменти підшлункової залози.
Білки розщепляються до амінокислот, які всмоктуються в кров. Жири розщеплюються до жирних кислот і гліцерину, які також всмоктуються в кров. Вуглеводи розщеплюються до глюкози, яка є основним джерелом енергії для організму. В середньому в гамбургері міститься білки близько тридцяти грамів, жири близько двадцяти п'яти грамів, вуглеводи приблизно сорок грамів. У колі в основному містяться вуглеводи у вигляді цукру, і їх кількість може досягати сорока грамів. Процес всмоктування в тонкому кишківнику займає від чотирьох до шести годин. Далі те, що залишилося, відправляється до товстого кишківника, де всмоктується вода і формуються відходи. Цей процес може зайняти від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин. Загальний час проходження їжі через Ш К Т може становити від двадцяти чотирьох до сімдесяти двох годин, залежно від індивідуальних особливостей організму та складу їжі. Вісцеральний жир. Прихований ворог. Вісцеральний жир – це жир, який ховається глибоко в животі навколо внутрішніх органів. Він відрізняється від підшкірного жиру, який можна вщипнути. Вісцеральний жир може бути небезпечним, оскільки він виділяє речовини, які можуть призвести до проблем зі здоров'ям. Переїдання та лінь, як це впливає на живіт? Коли відбувається переїдання, шлунок розтягується, і з часом це може призвести до збільшення об'єму живота. А якщо мало рухатися, то м'язи живота стають слабкими, і живіт може обвиснути. Крім того, надлишок калорій перетворюється на жир, який відкладається в тому числі і в області живота. Чому масаж живота – це добре? Покращується травлення, допомагає їжі рухатися по кишківнику, знімає напругу, розслабляє м'язи та зменшує дискомфорт, покращує кровообіг, допомагає органам отримувати більше кисню та поживних речовин, допомагає при закрепах та здутті живота. Так легенько ми зробили масаж живота, і зараз ми перейдемо на інші ділянки тіла. Рекомендація пройти курс масажу живота не менше п'яти разів. Для вираженого ефекту краще десять сеансів, але треба приходити трошки зголоднілою, і після масажу живота у вас буде дуже гарне відчуття. Не спішіть їсти, трошки почекайте, хай доведеться внутрі всім органам навести самостійно лад, і буде дуже гарно. Отак трошки понатискаємо І завершуємо чарівний масаж живота. Животик теплий, м'якенький і підтягнутий. Переходимо на стопи. Вологою серветкою протремо. Будьте уважні, щоб серветки були не для прибирання клінінгу, а такі дитячі, помічені яким-небудь значком. Візьмемо крем і нанесемо на ніжку легкими рухами. Хай буде зволоження, у нас буде спинка, стопи та ніжки. Ми пройдемося зараз по всьому тілу і нанесемо в нашій шостій частині нашого сеансу. Це остання частина, ми працювали і апаратами, і переверталися на інверсійному столі, і працювали з біоенергомасажером, були м'які мануальні техніки, і завершаємо нашу техніку масажем спини, ніжок, а також у нас буде задіяний один цікавий сучасний апарат. Для цього ми візьмемо невелику кількість розігріваючого крему та отакий вакуумний масажер. Гарна техніка зараз з'являється, і він мені дуже допомагає. У нас крем розігріваючої дії для того, щоб випрямителі спини пропрацювати і також верхню частину трапеції прибрати. Отак вакуумом ми присмоктуємося, прибрати тригерні зони. Дивіться, як легко він робить гіпермію. Ніяких блейдів не потрібно та простих баночок, якщо є такий гарний чудовий апарат. От ним попрацювали і дивіться, у нас дві такі стежки. І працюємо на спині от такими рухами, з посиленням. Угу. І давайте трошки пройдемося по спині. Спина – опора, гнучкість та цілющі дотики. Спина – це дивовижна конструкція, яка підтримує тіло у вертикальному положенні, забезпечує гнучкість і захищає спинний мозок. Вона складається з безліч кісток, м'язів, зв'язків і нервів, що працюють разом як складний механізм. Але іноді цей складний механізм потребує налаштування та догляду. Масаж спини – це справжнє мистецтво, здатне зняти напругу, поліпшити кровообіг і повернути спині легкість. Хребет – основа основ. У центрі спини знаходиться хребет, гнучкий стовп, що складається з тридцяти трьох хребців. Вони розділені між хребцевими дисками, які діють як амортизатори, пом'якшуючи удари та забезпечуючи рухливість. Хребет ділиться на кілька відділів – шийний, грудний, поперековий, крижовий і куприковий.
М'язи, сила та рух. Безліч м'язів покривають хребет, забезпечуючи його підтримку та рух. Вони поділяються на глибокі і поверхневі. Глибокі м'язи підтримують хребет, а поверхневі відповідають за рухи тіла. Нерви, зв'язок з мозком. Спинний мозок, що проходить всередині хребта, це головний нервовий шлях, що з'єднує мозок з рештою тіла. Від спинного мозку відходять нерви, які іннервують м'язи та органи. Масаж спини, цілющі дотики. Уявіть, що спина – це музичний інструмент, який потребує налаштування та догляду. Руки масажиста – це руки майстра, який вміло торкається струн м'язів, повертаючи їм гармонію. Як це працює? Під час масажу відбувається вплив на м'які тканини спини, м'язи, зв'язки та сухожилля. Різні техніки масажу, такі як поглажування, розтирання, розминання та вібрація, допомагають розслабити м'язи. Масаж знімає м'язові спазми та напругу, поліпшити кровообіг. Масаж стимулює приплив крові до м'язів, зняти біль. Масаж допомагає зменшити больові відчуття в спині, поліпшити рухливість. Масаж збільшує гнучкість і рухливість хребта та суглобів, зняти стрес. Масаж чинить розслаблюючу дію на нервову систему. Різновиди масажу. Існує безліч видів масажу спини. Класичний, лікувальний, спортивний, точковий, безліч інших. Шведський, наприклад. Користь масажу спини. Масаж спини приносить величезну користь для здоров'я, покращує поставу, зміцнює м'язи спини, знімає втому, підвищує працездатність, покращує сон. Цікаві факти про спину. Хребет людини – це не пряма лінія, а С-подібна крива. Міжхребцеві диски складаються з хрящової тканини та містять телеподібне ядро. М'язи спини постійно працюють, підтримуючи тіло у вертикальному положенні. Спина людини схильна до різних захворювань. Для підтримки здоров'я спини важлива правильна постава, регулярні фізичні вправи та уникнення надмірних навантажень. Спина – це складна та дивовижна частина тіла, яка потребує дбайливого ставлення як у повсякденному житті, так і за допомогою такого чудового методу, як масаж. Отак ми попрацювали І трошки верхню частину тіла пройдемося по тригерним зонам, які бувають тригери, тригерні ланцюжки та визивають дисфункцію м'язів. Отак добре ми вібраціями трошки пройдемося. Легенькі, такі як зовсім, зовсім такі потряхування, пощіпування, вібраційні методи, ними гарно завершати нашу роботу. Сеанс наш складався приблизно з шести частин та десь приблизно півтори до двох годин. Це шоста частина. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал. Друзі, будете бачити багато цікавого в наступних наших серіях з нашими чудовими клієнтами, а також масажистами, які відвідують курси навчання і у нас як моделі навчаються і з задоволенням бувають як самі і працюють, і бувають в якості моделі. Прибираємо валик і завершимо наш масаж. Підписуйтесь, друзі, ставте вподобайки. А наша техніка завершена. До нових зустрічей!